Добрий ранок. Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо в асинхронному форматі, тому що я зайнята на олімпіаді з фізики зараз, а ви в цей час дуже успішно будете засвоювати новий матеріал, ну і виконувати роботи, які я вам запропонувала в Google класі. Будьте уважні, не загубитесь в просторі і часі. І так, ми продовжуємо вивчати тему магнітне поле. Я не буду зараз перевіряти кількість задач, тому що я записую до того, як ми проведемо урок в четвер, і я не розумію, що ми встигнемо з вами на тому уроці зробити. Тому потім якось звіримося, тому, будь ласка, дуже уважно рахуйте задачі, тому що потім взагалі загубимося в цих розрахунках. І так, зараз у нас тема магнітна рамка зі струмом у магнітному полі, і я переходжу безпосередньо до нового матеріалу. Ось наша тема, ось тема уроку, і ми будемо з вами намагатися розібратися, як поводиться рамка зі струмом у магнітному полі, хоча це буде повторення, ми це вивчали з вами ще в 9 класі. І я нагадаю вам, у яких пристроях застосовують дію магнітного поля на рамку зі струмом, і знов це буде трохи повторення, тому що ми з вами це вивчали вже в 9 класі. Ну, по-перше, якщо ми розглянемо якусь рамку, яку ми вмістимо в однорідне магнітне поле з індукцією B, і якщо в нас ця рамка буде жорстка, ми пам'ятаємо, що буде, якщо проводник гнучкий, ми таку задачу розв'язували, але якщо вона жорстка, то ми розуміємо, що у нас цей розрив в рамки ми можемо зробити дуже маленьким і будемо вважати, що у нас рамка буде розташована в магнітному полі саме таким чином, щоб контур рамки був в магнітному полі, а провідники, дроти, на яких підвішена рамка, щоб вони не попадали під вплив цього магнітного поля. Ось, і ми побачимо в такому випадку, якщо будемо всі сили розраховувати по правилу лівої руки, то побачимо, що у нас ось на зараз На <clears throat> ось ці верхню і нижню сторони рамки сили будуть діяти таким чином, що якщо рамка буде перпендикулярна, вони будуть направлені в протилежні боки догори і донизу, а ось ці теж будуть направлені таким чином, що будуть рамку намагатися застопорити. Але давайте подивимось, що буде, якщо ми рамку трохи по-іншому розташуємо. Наприклад, ось таким чином. Ось це у нас магнітне поле, ось це у нас рамка. Ну, неважливо, що в мене зараз не подвіса опора, це таке можливий варіант. Але зараз будьте уважні, тому що я буду вводити позначення, які допоможуть нам потім отримати необхідні формули для момента сил, які діють на рамку, і ми потім ще додамо поняття магнітного момента для цієї рамки. Тому давайте будемо уважні для цього рисунку. Якщо це була ілюстрація, то це у нас вже робочий рисунок. Сторони рамки я позначу А і Б, Б ось цю маленьку сторону, на яку магнітне поле в даному випадку при такому розташуванні діяти не буде, а сторона А та сторона, на яку магнітне поле зараз буде діяти. Ми показуємо напрямок струму, він може бути будь-який, але просто це дасть нам сили, які будуть діяти на ці дві сторони рамки, в протилежні боки будуть, якщо ми вниз зробимо, це не важливо. Це сила струму, і за правилом лівої руки ми можемо з'ясувати, що якщо струм тече у нас догори ось цьому провіднику, то ми розташуємо ліву руку так, щоб чотири пальці були за струмом, лінії індукції будуть входити в долоню, і ось ця сила буде показувати, ну, я намагалась показати її не просто уходящей від нас хрестиком, а так з направленням якимось. Ну, це, мабуть, вона від нас, а це я намагалась показати, що це до нас. Але можна показати їх хрестиком і точкою, як вам завгодно. Але до чого я веду? <clears throat> Що у нас є такі дві сили, вони, мабуть, рівні за модулем, вони протилежно направлені, але вони не будуть тримати рамку в рівновазі. От в цьому випадку, коли вони були направлені в протилежні боки вздовж одної прямої, вони таки стопорили рамку. А ось тут вони будуть намагатися обертати рамку навколо ось цієї осі. Це у нас так звана пара сил, на які ми розв'язували з вами задачі в 10 класі механіки, якщо щось пам'ятаєте. Якщо ні, ну давайте будемо розбиратися з цієї пари сил. І так, ми подивились на цю рамку, а тепер ми будемо дивитися на неї згори. Ось з цієї точки будемо дивитися на рамку і побачимо ось такий рисунок. Ось у нас сила F1, яка рухає рамку, вона трохи вже повернулась. Ось у нас сила F2, яка рухає рамку, ось у нас вісь, навколо якій буде все обертатися. В даний момент нашого нашого наблюдення, спостереження, кут між лінією магнітної індукції, от бачите напрямок, і площиною рамки кут бета. Поки що саме цей кут я беру до уваги. Ось це у нас верхня сторона, яку ми бачимо. Так як вісь у нас посередині, то це у нас B навпіл, ну і це теж буде B навпіл. Ось. І сторона А, ми просто її не бачимо, вона від нас уходить в глибину чертежа. Давайте згадаємо, що момент сил, які діють на рамку, можна обчислити як суму моментів на окремих сил. Тобто це у нас буде сила, кожний момент сила умножить на плечо. Але я нагадую, що плечо – це не B навпіл. Плече – це відстань від осі до лінії дії сили. Тобто плече для сили F1 буде D1, а плече для сили F2 буде D2. Але це плече, вони, зрозуміло, однакові, у нас симетрична картинка, і ми можемо із цього трикутника знайти плече або D1, або D2, нам байдуже, вони однакові. Це буде гіпотенуза множить на косинус прилеглого угла. Тобто D1 дорівнює D2 дорівнює B навпіл і на косинус альфа. А сили F1 і F2 – це у нас сили Ампера. Вони теж однакові, тому що довжина провідника однакова, сила струму однакова. І в даному варіанті це буде у нас індукція на силу струму на довжину цього проводника, саме сторони А. Давайте підставимо сили і плечі ось сюди в момент і подивимося, що у нас відбувається. Ну, бачимо, що два совершенно однакових доданка. Ми можемо скласти, і тоді у нас буде просто індукція, сила струма, сторона А умножить на сторону Б і на косинус кута бета. Але якщо ми умножимо сторону А на сторону Б у прямокутника, то ми отримаємо, мабуть, площу. І це у нас буде ось така формула. Нагадую, що ми по-прежньому розглядаємо кут Б бета між напрямом вектора магнітної індукції і площиною рамки. Але в задачах, які ми будемо розв'язувати, цей кут ніхто не розглядає. Давайте подивимось, який саме кут будемо ми розглядати, і це нам буде з нагоди потім вже в наступній темі, це трохи вже буде пропедевтика. Але спочатку ще трохи додам інформації до цього. Дивіться.
Ні, давайте перейду, а потім вже на наступній формулі продовжуємо. І так, зазвичай розглядають кут не ось цей бета, який ми розглядали, а кут між напрямком нормалі, перпендикуляра нормалі до рамки і лінією магнітної індукції, вектором магнітної індукції. Нормаль обирається таким чином, щоб ми брали, наприклад, або буравчик, або правило правої руки, ми обхватуємо ось цей контур, або обертаємо рукоятку так, щоб по контуру напрямок струму йшов, і вістря буравчика або наш великий палець правої руки будуть показувати напрямок нормалі. Тобто нормаль обирають не призволящим каким-то таким варіантом, а вот таким чином. За правилом правої руки або правилом буравчика. І тоді, як ми розуміємо, ось у нас кут альфа, ось у нас кут бета, але між нормалью і рамкою кут 90 градусів. Тобто ми розуміємо, що у нас кут альфа буде дорівнювати куту 90 мінус бета. І тоді ось цю формулу я можу записати, ну, тому що косинус 90 мінус альфа, ну, нам бета заменить надо, да, це бета буде равно 90 мінус альфа. Косинус 90 мінус бета, це буде синус альфа. Ну і тоді ми можемо записати вже фінальну формулу, яку ми будемо використовувати. І ще раз я тут згадую про те, що нормаль вибирають не будь-яким чином, а так, щоб вектор нормалі був пов'язаний з напрямом струму, правилом Свердліка або правилом правої руки. Момент сил, якщо у нас синус альфа дорівнює нулю, то момент сил, як ми бачимо, буде дорівнювати нулю. Це у нас буде положення стійкої рівноваги. І в цьому випадку всі сили, які будуть діяти на рамку, вони будуть намагатися її розтягнути, а у нас рамка пружна, вона не буде як дріт гнучкий розтягуватися. Тобто це буде стійка рівновага. Якщо ми намагаємось трохи посунути рамку, вона повертається в те ж саме положення рівноваги. Але якщо кут альфа буде у нас 180, це теж буде положення рівноваги, але це буде не стійка рівновага. <clears throat> Рамка, всі сили будуть направлені внутрь рамки, і якщо ми виводимо трохи із положення рівноваги, будуть виникати моменти, які будуть її розвертати і на 180 градусів повертати. Тобто рамка, вона прагне повернутися так, щоб вектор нормалі був обов'язково спрямований уздовж ліній магнітного поля. Ну, до речі, саме так поводиться і магнітна стрілка.
Якщо ми будемо дивитися на рамку в однорідному магнітному полі, то центр рамки буде залишатися на місці, а сама рамка буде повертатися. Але якщо у нас буде неоднорідне магнітне поле, у нас, мабуть, ми до такої задачі ще дійдемо з вами при розв'язанні задач, якщо буде неоднорідне магнітне поле, то рамка буде трохи по-іншому себе поводити. Тому все, що ми зараз розглядали з вами, це у нас для випадку, коли магнітне поле однорідне. Це важливий момент. У нас ось тут в цієї формули є добуток сили струму на площу. Такий вираз отримав фізики спеціальну позначку і спеціальну назву. Називається це магнітний момент рамки. Дивіться. Магнітний момент рамки або плоского контуру зі струмом. Позначається он P маленька з індексом M, ну, хоча б індекс є, тому що ТП маленька у нас, пам'ятаєте, у нас і тиск, і імпульс, і ще тепер магнітний момент такий самий. Ось, і це сила струму умножить на площину рамку. Якщо ми будемо записувати це в векторному вигляді, то нам потрібно буде додати одиничний вектор, і це буде у нас вектор нормалі. Тобто напрямок співпадає з нормалью, але дорівнює по довжині одинички. Ось таким чином це відбувається. І тут в деяких випадках, якщо вам зустрічаються саме такі комбінації, ви можете використовувати ці формули. Добре, давайте ми згадаємо, де у нас використовуються обертання рамки або поворот рамки в магнітному полі. Ну, наприклад, ми з вами вивчали в 9 класі електровимірювальні прилади магнітоелектричної системи. Зараз я ось тут вам все покажу, щоб ви вже могли передивлятися, а я буду розповідати вам про це. Тобто, якщо у нас є амперметр або вольтметр, які побудовані саме за системою магнітоелектричною, то <clears throat> вони, по-перше, дозволяють вимірювати силу струму або напругу в колах постійного струму. Отут у нас такий є механізм. Зрозуміло, що ми бачимо рамку, яка на осерді, ну, для того, щоб магнітне поле було більш потужним. У нас є подковоподібний магніт, його полюси <clears throat> виділені кольором, але це все магніт. І у нас є вісь, яка проходить крізь катушку, і вона з катушкою нерухомо з'єднана. Тобто, якщо повертається катушка, площина катушки, то повертається вместе з нею ось ця вісь. До цієї осі, коротше, прикріплена ось ця стрілочка, яка буде на шкалі показувати нам значення сили струму або напруги. Кут повороту, ось тут рамки, ось цієї, а саме стрілочки, вони залежать від сили струму ось цієї рамки. Прилад, ну, давайте, наприклад, якщо це у нас сила струму, то прилад буде проградуйовано так, що стрілка показує на шкалі значення тої сили струму, яка протикає в даному випадку через цей прилад, ну, тобто в даному випадку через рамку. Але можна трохи складніше, якщо ми будемо напругу вимірювати. Ну і ось тут у нас є ось такі пружинки, вони, бачите, назустріч одна одної розташовані. Вони для того, щоб можна було тримати більш-менш пружно ось цю вісь, тому що якщо не буде таких пружинок, то сила тяжіння цієї стрілки може просто обернути цю рамку, і на цьому все. Ось таким чином працює ця система. Крім того, у нас з вами була модель ще двигуна, зараз двигуна постійного струму. Саме постійного, тому що тут у нас є <clears throat> колектор, який буде складатися всього-навсього із двох півколець, це модель. Але потім я покажу вам більш реальний колектор, який використовується для таких целей. Як влаштований цей прилад? У нас є знов полюси магніта, мабуть, знов подковоподібного, але ми не бачимо всю іншу частину цього магніту. Є рамка, насаджена на вісь, вона може обертатися, тертя намагаються зробити невеликим, але якщо ми підключаємо кожний край цієї рамки до дротів, які йдуть на джерело, то зрозуміло, що якщо рамка буде обертатися, то ці дроти вони будуть намотуватися. Тому роблять такі ковзні контакти. Кожний дріт, виход із цієї рамки виходить на таке півкольце. Одно і ось інше. Але для того, щоб були контакти, до цих півколець у нас Стосовані, ну, вони торкаються їх. Ось так звані щітки. Їх іноді роблять із окремих проволочок, іноді їх роблять із угольні такі можуть бути, тобто це щітки можуть бути із якогось не дуже жорсткого металу, але намагаються так, щоб вони дуже щільно притискались до ось цих півколець, тому що должен бути реальний контакт, ну, щоб струм мог протикати. І коли рамка повертається на 180 градусів, зрозуміло, що ось ця щітка буде пристосована вже ось до того напівкольця. А це означає, що кожного разу, кожний півперіода буде змінюватися струм. Ну, так, на самом деле, як це сказати? Це приводить до того, що у нас струм в стороні, обращений, наприклад, к південному полюсу, буде все время текти в одному тому же напрямку, і струм, розташований біля полюса північного, теж буде кожного разу в тому самому напрямку протикати. Саме тому, що у нас півкольця. Коли будемо вивчати змінний струм, подивимось, там будуть кольця, там буде інша ситуація. Ось таким чином це відбувається. Але зрозуміло, що якщо у нас ось така рамка, то у нее є так зване положення рівноваги, про яке ми казали. І от якщо рамка, сила тертя буде не дуже маленька, то ця рамка може повернутися на 90 градусів, і сили Ампера можуть далі розтягувати рамку таким чином, що вони застопорять її рух, а сила тертя не зможе, вірні, навпаки, буде заважати рухатися далі. Якщо сила тертя невелика, то коли рамка доходить до положення ось цього рівноваги, вона проходить його за інерцією, а потім сила Ампера підхватує і знов повертає цю рамку. Потім вона знов переходить в положення рівноваги, але за інерцією її проходить, якщо сила тертя невелика. Якщо велика, то рамка обертатися буде не дуже охотно, скажімо так. Ось. Але це можна трохи пофіксити, якщо ми будемо брати не два півкольця, а, наприклад, ми будемо брати ось такий колектор. Тобто у нас тут дуже багато таких півколець, щітки тут не показані, але у нас для кожної пари півколець у нас є рамка окрема. І ось тут багато варіантів намоток для того, щоб можна було розуміти, що от такого положення стійкої рівноваги не буде. Якщо для одної рамки у нас буде положення стійкої рівноваги, для всіх інших рамок воно не буде. І таким чином обертатися буде спокійно цей ротор з обмотками. І в цьому варіанті ми не будемо мати проблеми з тим, що ми будемо бачити остановку руху такого двигуна. Він буде працювати без проблем. Але, ну, ми вже з вами розв'язували трохи задач. Я думаю, що ви, гадаю, що ви розумієте, де використовують електродвигуни постійного струму. Ну, наприклад, вони застосовуються на електротранспорті, на тролейбусах, в електромобілях, там теж від акумуляторів так вони працюють. Ну а зазвичай ми будемо потім з вами розглядати ситуацію, коли у нас є електродвигуни змінного струму, вони теж мають застосування і, мабуть, більше, ніж двигуни постійного струму з певних причин, але про це ми поговоримо потім. Але є переваги у будь-яких електродвигунів. У них самих по собі дуже високий коефіцієнт корисної дії. Вони майже не забруднюють навколишнє середовище, але безпосередньо. Ми ж розуміємо, що для того, щоб виробити електроенергію, нам потрібно буде щось робити. Або це буде теплова електростанція, або це буде атомна, або щось ще, але все одно вироботка електроенергії – це процес, який не може бути, ну, поки що. Так, є сонячний, є там інше, поки що не 100% екологічно чистий. Тому. Так, давайте я на цьому зараз роблю паузу. Я не буду вас затримувати на розв'язання задач. Сьогодні я зроблю трохи дві невеличкі записи. У нас повністю весь шостий параграф ви можете вже передивитися. Дві задачі з цієї половинки уроку, не звертайте увагу на дату, ну, зрозуміло, що я записую накануне це все. Ми зустрінемось тепер з вами вже, ну, зараз я ще одну запись зроблю, а потім ми зустрінемось вже з вами на наступному тижні за розкладом.